До цього пункту незламності, що розташований у Київському районі, під час відключень світла, тепла чи води приходить понад сотні людей. Зігрітися, зарядити телефони, скористатися інтернетом чи випити гарячі напої – потреби у кожного різні, але намагаються забезпечити кожного усім необхідним.
Звичайно, що для того, щоб тут було освітлення, була можливість зігріти воду, була така велика потреба в генераторі.
І завдяки партнерам цю проблему вдалося вирішити. Тепер пункт обладнаний потужнішим генератором.
Есть такая инициатива Харьковского городского головы Игоря Александровича про создание пунктов незламности на базе городских школ. В рамках этой инициативы мы, как проектный офис города, тоже не могли остаться в стороне и подключали различных партнеров. И одним из таких результатов взаимодействия наше стал наше взаимодействие с ай ти-кластером харьковским.
Загалом протягом кількох місяців, розповідає Дмитро Давідянц, спільно із партнерами доукомплектували тридцять шість пунктів незламності в різних районах Харкова.
Сьогодні Харківський ай ті-кластер відкриває п'ять пунктів в найбільш постраждалому районі. Завдяки допомозі компанії учасника DataArt. Ці пункти незламності будуть облаштовані генераторами міцністю вісім з половиною кіловат, які забезпечать потреби даного пункту.
Міжнародна ай ті-компанія допомогла доукомплектувати цей пункт незламності не тільки генератором, а ще й Starlink.
ай ті-кластер харківський дуже, дуже, дуже активна спільнота. ай ті-компанії він нараховує наразі більше ста. Коли звертаються по допомогу до нашої компанії, ми завжди намагаємось чимось допомогти. Тому якщо будуть надалі якісь звернення, я думаю, що так само ми візьмемо участь в цій ініціативі і допоможемо чим зможемо. Працюємо на перемогу, сподіваємося, що вона буде цього року.
Тепер, розповіли в Офісі реформ Харкова, хочуть створити певний резерв генераторів, аби у випадку їхніх несправностей чи поломок люди в пунктах незламності не залишилися без такого важливого в умовах війни обладнання. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олександр Ус, Олексій Муравйов. Харківські известия.